Вітаю! У цій демонстрації ми розглянемо сканер вразливостей Tenable Nessus. Перше, що нас зустрічає, це домашня сторінка. Тут ми бачимо різні скани, які вже були створені. У Nessus є багато різних функцій і опцій, але для цієї демонстрації покажемо, як створити і запустити сканування мережевого хосту. Хоча можна створити власний профіль сканування, Nessus містить чимало корисних шаблонів, за допомогою яких можна виконати більшість з того, що зазвичай потрібно. Щоб почати сканування, оберемо пункт «Нове сканування» у верхньому правому куті. Тут ми бачимо деякі з шаблонів, які вже згадувалися раніше. Оберемо базове сканування мережі. Цей шаблон сканує вказаний хост або діапазон мережі на наявність відомих вразливостей. Щоб налаштувати сканування, потрібно надати йому ім'я, а також IP-адресу, яку треба просканувати. Назвемо його сервер scan, оскільки буде скануватися тестовий сервер. IP-адреса нашого серверу 10.0.2.6, тому вкажемо її як ціль. Існує багато інших опцій, які можна налаштувати, включаючи виявлення портів, шкідливого програмного забезпечення, вразливих налаштувань тощо. Але для цієї демонстрації виконаємо просте сканування. Оскільки все, що потрібно, налаштовано, натиснемо кнопку «Зберегти». Тепер, повернувшись на домашню сторінку, ми бачимо, що нове сканування було створено, але ще не запущено. Для цього потрібно нажати відповідну кнопку. Можна спостерігати за скануванням у реальному часі, натиснувши на нього. При цьому на екрані відображається інформація про виявлені хости та знайдені вразливості. Nessus також зберігає історичний журнал всіх запущених сканувань, щоб можна було порівняти, як з часом зміниться стан захищеності мережі. Процес сканування займе деякий час, тому повернемося, коли воно завершиться. Тепер, коли сканування завершено, ми бачимо, що сканер виявив деякі вразливості. Вони розподілені за критичністю, але більшість із них позначені як інформаційні. Це означає, що Nessus знайшов інформацію про хост, яка може бути корисна фахівцю з кібербезпеки, але не обов'язково вказує на наявність вразливостей. Прикладом типу даних, які можуть бути позначені як інформаційні, є список відкритих портів. Мережеві порти повинні бути відкритими на деяких машинах, щоб вони працювали належним чином, але відкриття неочікуваних портів може спричинити проблеми. Вразливості позначені кольором від жовтого до темно-червоного. Розглянемо одну з критичних вразливостей. Відкривши запис про вразливість, Nessus пропонує детальний опис вразливості, надає рекомендовані кроки щодо її усунення та іншу супутню інформацію. А якщо вас зацікавило дане рішення і ви бажаєте дізнатися більше, можете ознайомитися в нашому відео за посиланням. Дякуємо за увагу!